Короткий екскурс по тому, як я знімаю відео для співпраці. Спочатку вам треба локація. Пофіг, що у вас може бути не дуже інстаграмно. Виділіть собі два метри квадратних, де можна організувати картинку. Картинка має ідеально підходити під продукти, яким ви займаєтесь. Тобто ви не будете кухонні приладдя на дивані показувати, бо це нелогічно. В моєму випадку це ось такий ось щоденник змін від Орнера. Коротше, щоденник саморефлексії. І подивіться, будь ласка, яке тут гарне наповнення. Просто ці картинки, це просто, ну, це естетична якась, подивіться, ну, красота якась. Дуже важливо продумати всю концепцію, як ви це бачите, подивитися референси на Пінтересті, можливо, ваш замовник сказав вже якісь побажання, щоб він хотів. І ось можна зібрати в такий блокнотик, байдуже, як він виглядає, головне, щоб він вам допомагав. І далі прописати, типу, які б ви хотіли там, типу, загального плану кадри, які там близькі кадри. Тому що, якщо у вас не буде готового плану, і ви будете просто починати знімати, типу, імпровізацію, один раз спрацює, два рази спрацює, на третій раз ви втомитесь, тому що це дуже великий енергозатратний процес. І для цього краще підготуватися, тому що у вас є план, ви вже бачите картинку, да, щось може піти не по плану, але у вас хоча б, типу, буде костяк, з чого буде вибрати. Чим більше варіантів ем, картинок, які ви знімете, тим краще, тим легше вам буде при монтажі. Ще один немаловажливий пункт – це те, що у вас має бути якийсь там реквізитик додатковий. А, взагалі, в мене ще молодша сестра Крістінка, привіт. Вона там народилася, у нас ще був вдома фотоапарат, і не знаю чого, я дуже любила її фотографувати, і ми просто придумували фотографії просто із, от, з нічого прям. І там реально були дуже круті фотки. Так що, до чого я веду? Просто дивіться все, що у вас є вдома. Там якась, не знаю, чашечка з чаєм, опа, для рефлексії, підходить. Стол підходить, шкура ведмедя на полу підходить, плед, подушки. Коротше, завжди потрібно виходити із того, що у вас є. Мій самий улюблений метод, який покращує мені всі зйомки, це музична хвилинка. Виганяйте всіх з комнати, має бути особисто ваш простір. І включається музончик. І під дождем, де не нужен зонтик. Хуже, що вона не понімає, силян таких дівок, мов вона, мов сандалі міняє. У вас з'являється настрій, ви готові, і вам що залишається? Тільки зняти фінальні кадри. Оп, знімаєте все, що ви хотіли, і знімаєте, знімаєте от все, що у вас є, все, що в вашій житті є. Купили ви якийсь блокнот собі самі. Зніміть на нього огляд, зніміть естетичну картинку, зніміть прикольну картинку, показуйте, що ви вмієте.
Так ви будете відточувати свої навички, так ви будете показувати майбутнім роботодавцям, що ви вмієте, і ви для себе будете вже розвиватися, і ви з кожним днем будете знімати все краще і краще. Головне — це робити регулярно.
Ти не зобов'язана міняти все одразу. Достатньо просто почати слухати себе. Коли в голові шум, то складно бачити свій настрій. В такі моменти я повертаюсь до саморефлексії. Цей щоденник для мене не просто звичайний план. Це простір для ясності, де цілі перестають лякати і стають реальними. Не потрібно чекати ідеального моменту. Почати можна сьогодні. І не важливо, який сьогодні день в календарі. Важливо те, що ти вже готова.
Сподіваюсь, вам понравилось. Поставте лайк, підписуйтесь і дивіться в інстаграмі мої сторіки.